Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги консультація «Безпека дитини на дорозі». При виході з будинку. Якщо біля під'їзду в будинку можливий рух транспортних засобів, виходячи з під'їзду, завжди тримайте дитину за руку. Разом з дитиною подивіться, чи не наближається до вас автомобіль, мотоцикл, мопед, велосипед. Якщо біля під'їзду стоять транспортні засоби або ростуть дерева, що закривають огляд, призупиніться і озирніться, чи немає за перешкодою небезпеки. Тільки в разі повністю безпечної дороги продовжуйте свій рух. При переході проїжджої частини. Переходьте дорогу лише по пішохідних переходах або на перехрестях по лінії тротуару, інакше дитина звикне переходити де доведеться. Ідіть тільки на зелений сигнал світлофора. Дитина повинна звикнути, що на червоний і жовтий сигнали не переходять, навіть якщо немає транспорту. Виходячи на проїжджу частину, перестаньте говорити. Дитина повинна засвоїти, що при переході дороги розмови зайві. Не поспішайте і не біжіть, переходьте дорогу завжди розміреним кроком. Не переходьте дорогу навскоси, підкреслюйте і покажете дитині щоразу, що йдете суворо поперек вулиці. Дитині потрібно пояснити, що це робиться для кращого спостереження за автотранспортними засобами. Не виходьте на проїжджу частину із-за транспортного засобу або із-за кущів, не оглянувши попередню вулицю, і привчайте дитину робити так само. Не поспішайте перейти дорогу, якщо на іншій стороні ви побачили друзів, родичів, знайомих, потрібний автобус або тролейбус. Не поспішайте і не біжіть до них і донесіть до дитини, що це небезпечно. Не починайте переходити вулицю, по якій рідко проїжджає транспорт, не подивившись навколо. Поясніть дитині, що автомобілі можуть несподівано виїхати з провулку, з двора будинку. При переході проїжджої частини на нерегульованому переході в групі людей ваша дитина уважно стежити за початком руху транспортних засобів, інакше дитина може звикнути при переході слідкувати за супутниками, копіюючи їх поведінку, не спостерігаючи за рухом транспорту. Коли рухаєтесь тротуаром, дотримуйтесь правого боку тротуару, не ведіть дитину по краю тротуару, дорослий повинен перебувати з боку проїжджої частини. Маленька дитина має йти поруч з дорослим, міцно тримаючись за руку. Привчайте дитину, ідучи по тротуару, уважно спостерігати за виїздом з двору або з території підприємства. Роз'ясніть дітям, що закидання проїжджої частини камінням, склом і пошкодження дорожніх знаків можуть призвести до нещасного випадку. Не привчайте дітей виходити на проїжджу частину, коляски та санки з дітьми возіть тільки по тротуару. При пересуванні групи дітей навчайте їх іти в парі, виконуючи всі вказівки дорослих, які супроводжують групу.
Готуючись перейти дорогу, зупиніться або сповільніть рух. Огляньте проїжджу частину, залучайте дитину до спостереження за обстановкою на дорозі. Підкреслюйте свої рухи: поворот голови для огляду вулиці, зупинку для огляду дороги, зупинку для пропуску автомобілів. Навчайте дитину розрізняти транспортні засоби, що наближаються. Не стійте з дитиною на краю тротуару, так як при проїзді транспортний засіб може зачепити, збити, наїхати задніми колесами. Зверніть увагу дитини на транспортний засіб, що готується до повороту. Розкажіть про сигнали показчиків повороту в автомобілів та в руках мотоцикліста і велосипедиста. Неодноразово показуйте дитині, як транспортний засіб зупиняється біля переходу, як він рухається за інерцією. Дякую за увагу. На все добре!